Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вам буду розказувати, як <clears throat> цей взаємодіяти і скриптити цих даміків. Ну, да, звичайних даміків. Наприклад. Ну, коротше, да, ось це мій скін, ну, дамік його можна назвати теж. І, ну да, коротше, сьогодні я буду розказувати, як робити анімації, як скриптити <clears throat> даміків цих. Я свого даміка назву Данік. Ой. Данік. Да. І я буду з ним скриптити сьогодні. Тобто, перша частина це як делать анімації. Хотя ні, давайте я лучше. Сейчас, зачекайте, перевірю дещо. Part, де воно там знаходиться? Ну, я вам розкажу, як скриптити, робити анімації з ним і всякі інші штуки. Тобто зараз я буду вам показувати, як заскриптити так, щоб він міг телепортуватись. Це дуже легко, легко, тому якщо ви хочете, щоб цей скрипт знаходився або в скрипт сервісі, або в Даніку. Ну, я рекомендую, щоб він знаходився тут. О, я знаю. Ви можете, наприклад, давайте я щас нажму на паузу і зроблю якусь кнопку. Ось, я зробив свою модельку. О, ну це буде у мене така кнопка. Давайте я зроблю цю кнопку червоною. І ще все треба заанчорити, бо тому що якщо ми це не зробимо, то все розпадеться. Просто, ну да, все просто розпадеться. Так от, давайте ще оце в якийсь от, колір уже такий. Ладно, пофіг. Добре. І ще я зараз зроблю це як моделька. Ось. Так от, це у нас я назву button. Ну, це по-англійському кнопка. Так от, ставимо цю кнопку сюди. Далі ми, якщо ви хочете, ви можете робити це і в скрипт. Додаємо, коротше, в скрипт в наш button. Скрипт, да. Ви можете будь-який скрипт робити, можете зробити цей Local script можете, або обычный скрипт. Я часто юзаю обычный. Окей. То есть, нам, наприклад, надо, щоб оцей щас, дамік, він рухався у нас вперед. Отак, наприклад. Ну, рухнувся от сюди. То есть, щоб нам треба спочатку позиція. Ну, ми можемо зробити так, щоб вообще він ходив, але ходити це я потім вам розкажу, як це зробити. Спочатку я зараз вам скажу, як. Окей, давайте починаємо. Спочатку нам треба зробити цю штуку, щоб там все ну, зберігався, де знаходиться наш дамік. Ось. Ой. Щас. Dummy у нас дорівнює workspace. Workspace точка Данік. Ну, у вас це може бути хтось інший, а у мене Данік зараз. Далі, да, все, це все. Далі, тепер ми пишемо скрипт точка parent, точка. О, стоп, зачекайте, ми забули зробити так, щоб в цю кнопці ми могли її нажати. Ви можете добавляйте proximity prompt. І внутрь цього вже додаємо скрипт. Script parent точка triggered connect. Ви можете зробити, щоб воно работало тільки один раз, то ви вписуєте оцю команду. Можете зробити, щоб воно работало завжди. Тому я зараз connect буду. Хоча ні, давайте я лучше once. Function дві ці і отак. Тут ми нічого не записуємо, тому що нам тут нічого не треба. Ну, ніяких аргументів поки що не треба. Цей. Далі ми маємо, якщо ми хочемо в якусь позицію, щоб він тьопався, ми маємо поставити йому, типа, ну, мету, куди він має рухатись. От, нам треба цю штуку поставити на ось. Ось на місце нашого даміка, ну, з розміром живота нашого даміка. Ну, торсу. Да, ось, ми можемо його зробити прямо як цей. Все. Далі так от. Анчорим, звісно, і це у нас буде називатись. Це у нас буде називатись Position. Перекладається позиція. Да, і також ми пишемо dummy.humanoid root part точка позиція дорівнює workspace точка position точка position, да. Position, да. Так вот, зараз ми можемо перевірити, я не впевнений, що це може зработати, но це може і зработати. Тому ми зараз перевіримо. Ось, да, як ви бачите, я нажав на цю штуку, і він тьопнувся отуда, прямо на це ж місце, там, де стоїть оця штука. Так от, якщо нам треба, наприклад, щоб він двигався туди, ось давайте я зроблю втору кнопку. Оп, це буде у нас. Давайте, щоб це було у нас. Це буде кольора, ну, жовтого пусть. Да. Окей. У нас є така кнопка. Ми заходимо в скрипт цієї кнопки. Так от. Ой, до речі, хто не знав, що як це, я зробив, ну, типа, зробив, типа, скопіював ці сразу дві. Ви можете нажати або сюди Duplicate, або на Ctrl-D, да, на клавіатурі у себе. Так от, заходимо в цей наш другий скрипт. Щас я тільки найду. Ось, от він. Ми прибираємо оце отут. І цей, і ми. Да. Нам треба дістати, ну, типа, його мозок, да, типа того. Ось, його мозок це humanoid. Без humanoid він не може не рухатись. Ну, да, у нього. Коротше, у нього мозку немає. Це буде просто моделька, звичайно. Так от, ми пишемо dummy.humanoid. Не humanoid root part вже. Далі ми шукаємо таку штуку. Walk to point. Ми кажемо це humanoid move to. Да. Move to, і ми пишемо. Зараз я ще раз прочитаю, що там було написано. Move to.
Угу. Move to, окей. Move to, і це у нас теж workspace, точка position, точка position, і кома. І далі ми пишемо звичайний цей блок workspace.position. Да. Це наш блок. Оцей от. Так от, ну, я не знаю точно, якщо воно спрацює, але давайте спробуємо. Ось, ми нажали на цю кнопку, і він прямо сюди порухався. Ну, ось. Ми можемо зробити так, щоб, наприклад, він спочатку сюди рухається, да? Потім він іде, наприклад, він піде сюди. От нам треба написати, ми чекаємо, поки оце от пройде. А це у нас буде, ми пишемо task.wait. Що, зачекайте, зачекайте. Task. Щас, щас. Хоча ні, просто напишемо wait. У нас його скорость, він десь ходить за 2 секунди, да. Потім ми копіюємо це на Ctrl-K. Да. Потім ми на Ctrl-V вставляємо. Так от. Далі у нас оцей другий ми називаємо Position 2. І тут у нас буде Position 2, і тут теж у нас буде Position 2. І все. Тепер ми можемо перевірити, він буде спочатку він порухається сюди, потім він порухається сюди і все. Ось. Ось він от сюди у нас порухався, і потім йде сюди. Так. А якщо ви хочете, щоб він тьопався, спочатку туди, а потім туди, то ми йдемо в обратний скрипт на першій нашій. Це я оцю жовту назву button 2. Ми заходимо в скрипт і так от. Ми чекаємо wait 1, копіюємо це. Да. Потім ми пишемо отут у нас це position 2. Тому ось ми можемо нажати на цю кнопку, він тьопається сюди, а потім сюди. Вот. А якщо ви хочете, щоб він в рандомні місця тьопався, то ми зробимо так, наприклад, зараз оцю от кнопку візьмемо і зробимо її в інший колір. Це у нас буде button 3.
Кнопка 3. Оці два зробимо, пусть зелені будуть. Да. В цьому у нас буде. А, хоча давайте, щоб тут разні. Типа це у нас тут. Да, це рандомно у нас тут буде. Це заходимо в той же скрипт. І прибираємо оце. І замість ons ми тут пишемо connect. Якщо у вас було connect, то можете залишати його так. Так от, спочатку нам треба, наприклад, ну, не знаю. Нам треба зробити щас. Local. Ні, щас. Local random place. Наприклад, да. Ми пишемо math random. От, наприклад, да, ось воно нам помогло. Списуйте сюди, оце ми видаляємо. Точніше, спочатку ми це копіюємо, а потім уже видаляємо. Потім ми вставляємо це сюди. І ми оце. Ми оце тут прибираємо все. І, да. Ось воно у нас спрашує, якщо random place дорівнює 1, ну, бо у нас тут рандомне від 1 до 10. Тут у нас буде від 1 до 2. О, знаєте що? Я даже сделаю. Хотя ні, давайте без цього. Хотя ні, давайте з цим. Ось ми скопіювали ці дві і потім робимо. І тут у нас буде positions. Хоча, давайте parts. Ой. Ой, що я сделал? Parts. Давайте назвемо position parts. Да, все є. Далі оці два position part ми скопіювали. І сюди вони будуть у нас сині. Так от, ми заходимо сюди. І ще ми пишемо local, цей pos parts. Pos це скорочено позиція. Так, далі у нас ми пишемо workspace. Цей workspace.position parts get children. Так вот. <coughs> Так от, то ми пишемо dummy точка humanoid root part точка position дорівнює pos parts random place точка position. Да. Оце от списуємо, я чекаю. Да. Так от, все, ми закриваємо. Нажимаємо play. І ось, він щось, ми нажимаємо на цю, він тьопається. Сейчас я. Може, що то не то? Не знаю, що там воно не хоче. Странно. Так, давайте повернемося назад. Button 3, button, отак, скрипт. Не знаю, щось тут не хоче работать. А, я знаю, сейчас. Нам треба хештег і pos parts. Да. І у нас ось pos parts, тут у нас в дужках воно вказує цифру. От у нас тут тільки два їх. Так от, тому тут воно вказує цифру від 1 до числа, скільки предметів внутрі оцієї папки. Тому що ось, воно тут в Get Children, воно робить так, що воно типу збирає все і, ну да, вказує. Так от, далі, не знаю, що знаєте. Зачекайте, зачекайте. А якщо ми напишемо wait 1 і ой, скопіюємо цю штуку. Ставимо і нажимаємо play. Не знаю точно, чи це спрацює, но щас. У нас спочатку туди тьопнувся. Бачите? І все, і більше не хоче тьопатись. Ну, ви побачили, що він тьопається в різні місця. Тому що спочатку він тьопнувся от сюди, а потім сюди, в інше місце. Так от, у нас position 2, position, position 2, position, position 2. Странно якось.
Хоча ні, давайте залишимо. Давайте добавимо іще, наприклад, іще одного цього. Іще два парти. Ось у нас далі оце у нас буде position 3. Це position 4. Готово. Тепер ми, наприклад, ось, він тьопнувся зараз у нас туди. Так от, ви можете бачити, що він реально це все робить на рандом. Но щось воно не хоче робити. Або хоче, просто не то. Що робить Connect Parallel? Parallel. Щас. Ой. Connect. Пишем player. А, я думаю, я понял. Я думаю, я поняв, чого вона це делає. Так от, дивіться, нам треба написати цей. Після цього, коли він уже тьопнувся, ми маємо написати, що він має придумати інше. Інше число. Вот, ми вписуємо вот, те ж саме, що і було тут. Так от, наприклад, зараз, от дивіться. Я нажму на цю кнопку, він там, да? Я нажимаю на кнопку, він тьопається в різні місця. Тому що ми йому так сказали. Так от, все работає все-таки. Просто. Ой, що це з ним? Окей. Так вот, все прекрасно работает. Це просто так. Ну да. Це просто я трохи протупив і. Так от, він завжди, коли ми ну, нажимаємо на ту кнопку, То він у нас спочатку тьопає в місце, в яке спочатку у нас з'явилось. Ну, да, а потім він вибирає іще одне місце, куди йому тьопатись. Щоб на наступний раз, коли ми нажали кнопку, він уже в інше якесь місце тьопнувся, або в те ж саме місце. Ну да, так от. Тепер, наприклад, я зараз нажму на паузу і підготую деяку карту. Да, все, добре. Так от, я підготував нам карту невеличку. Ну да, це заброшена школа у нас, пускай буде. Я зараз оцю штуку удалю, вона нам не надо, вона слишком большая. Так от. Ой, вона трошки полагою з цієї школи. Щас, щас, щас. Так от, у нас position parts залишається ця. Але ми вдалили всі інші, але оцей ми залишаємо pos part, це у нас буде. Да, ми, типа, ось зробили те ж саме, що і в прошлому разі. Цей його розмір його живота. Ну, торсу, да. Так от, ми копіюємо ці штуки і в нашу любу комнату ну, ми ставимо в любу комнату, ну, в якій він може буде телепортуватися. Не забудьте анчорити їх, тому що вони, якщо впадуть, то він буде тьопатись не в те місце. Так от, ми копіюємо всі ці штуки. Ну, не всі, а ми копіюємо оцю одну штуку і розставляємо в всі ті місця, в які він буде тьопатись. Наприклад, у мене ще тут другий етаж є, я от сюди ставлю. Да. Не знаю, що це точно. Ну ладно, хай так буде. Так от, у нас і тут, в цій кімнаті. Так от. Далі цей, ми хочемо, щоб він тьопався сам, наприклад, кожних 5 секунд давайте, наприклад. Ми заходимо в сервер, script service, пишемо скрипт. Так от. Далі local dummy, це наш дамік. Це у нас workspace.danik. У мене Данік, це у вас це може бути інший якийсь. Далі ми пишемо наше, от, ну, щоб воно, типа, зібрало всі ті парти, які у нас були. Так от, pos parts дорівнює workspace.
Pos position parts get children. <coughs> Далі local random place. Да, це у нас як в тот раз math.random. Это у нас від одного кома pos ой, ні, не так. Хештег pos parts. Да. Так от, далі ми пишемо, наприклад, while, це щоб він завжди повторював. Наприклад, у нас буде це з. Да, у мене буде 6 секунд, наприклад. Да, while, отак от. Так от, він у нас буде. Ми пишемо, що dummy точка humanoid, не humanoid, а humanoid root part. Точка position дорівнює pos part random place position. Да, це правда. Ось це ми копіюємо, але не вдаляємо і пишемо random place дорівнює. Да, те ж саме, що і тут. Тому що воно придумає нам нову цю. Да. Так от, я, наприклад, зараз тут play here нажму. Так от, він у нас. Де він у нас? Щас нічого, проблем ніяких немає, він у нас тьопнувся. Ось він спочатку у нас тут. Ось, потім він тьопнувся куди у нас? Він тьопнувся на низ у нас. Ось, він тепер тут. 6 секунд проходить. Оп, він тьопнувся. Я не знаю, куди точно він тьопнувся, скоріше всього наверх. Щас подивимося. Куди він тьопнувся? Це де? Не страшно. О, він уже тут. Так от, він тьопається у нас в різні місця. Ось, він ще тут у нас. Ось, бачите, ось він звідси прибрався і тьопнувся на це місце. Так от, да, він у нас все це працює, він тьопається в реально рандомні місця. Так от. Я думаю, що це все сьогодні. Приходьте на інші tutorial по скриптингу в Roblox Studio, і я буду розказувати більше о всьому цьому. Я буду розказувати ще скоро вообще, як зробити похожу одну ігру.
Так вот, я потім ще буду розказувати про стартер GUI, як скриптити всякі, типа, робити начальні ці екрани. Ну, типа, у нас, типа, є кнопка, ну, коротше, не буду показувати це. У нас є кнопка, типа, посередині екрану "грати" написано. Ну, або play по-англійськи, або по-русски грати. Так вот, ну да, це все я вам розказав сьогодні, як скриптити. Да, як скриптити все це, як скриптити сьогодні, я вам розказав, як ну, взаємодіяти, скриптити з цих даміків. Ну, коротше, NPC-шок буду називати. Коротше, всім, всім пока. Ставте отакий большущий лайк. Сейчас. Ставте отакий от большущий лайк. Де він? Ти шо? Що це таке? Ладно. Ставте отакий от большущий лайкос. Отакий от прям, отакий от прям. І чекайте на наступній серії. Все, всім пока.